Не поважають всі, хто пише процедури, а ви так, звісно, поважаєте.
Доброго дня, колеги.
Я побачив вас службова карта. Ви
Олена Василівна, трансляцію розпочати. Так.
Нічого.
Шановні колеги, шановні присутні, шановні доповідачі, починаємо засідання постійної комісії міської ради з питань прав людини, дітей, сім'ї, законності, гласності, антикорупційної політики, місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики. Сьогодні, 17.11.2025 року, робота комісії проводиться в змішаній формі, частково режим Zoom-конференції, частково офлайн. В офлайні голова комісії, доповідачі і засоби масової інформації. Починаємо роботу комісії. Нам всім був розісланий порядок денний. Перед тим, як його затвердити, прошу з голоса, оскільки цей проєкт рішення надійшов після затвердження порядку денного, його публікації. Це рішення про надання дозволу УКП «Миколаїв облтеплоенерго» на вчинення правочинів, файл SDG 187. Рішення відноситься до категорії, так сказати, гарячих, які потребують негайного розгляду і прийняття рішення на сесії. Доповідач по ньому буде директор комунального підприємства Логвінов. Тому прошу внести даний проект рішення до порядку денного і після цього затвердити порядок денний.
Шановний голово, хотіла б звернутися я. Підняла руку.
Зараз закінчимо голосування.
Шановні депутати, прошу вас проголосувати за затвердження порядку денного на 19 листопада 2025 року.
Включення пункту до порядку денного спочатку. Відбулося голосування?
Шановні депутати, прошу вас проголосувати за включення до порядку денного файл SDJ 187. За 5, проти 0, утримались 0, загалом 5, файл SDJ включено до порядку денного.
Чи є інші пропозиції, зауваження до порядку денного, колег? Немає, так? Можна ставити на голосування порядок денний. Дякую.
Шановні депутати, прошу вас проголосувати за затвердження порядку денного на 19 листопада 2025 року. За 5, проти 0, утримались 0, загалом 5, порядок денний затверджений.
Дякую. Порядок денний затверджений. Слухаємо Тетяну Миколаївну.
Да, всім доброго дня. Шановні колеги, я б хотіла б звернутися стосовно інформації, стосовно ситуації, яка в нас сталася, і поговорити про статус депутата місцевих рад. Все ж таки, саме наша комісія займається етикою. І хочу сказати, що під час її останньої 47-ї сесії та напередодні в публічному просторі пролунали заяви, які переходять межу людської гідності. А саме, коли депутатську групу «Санацію», ну, не можна називати публічній площині іншим депутатам там кастрація або якось там якимось там висловлюванням. А хто там, або хтось там з депутатів дозволяв собі заявляти в публічній площині, що його колеги, цитірую, не є чоловіками, позбавили себе права голосу або ще, я вибачаю за таке слово, кончені. Мені здається, що такі висловлювання принижують честь усієї ради. Адже люди, які нас вибирали, вони точно не повинні дивитися якісь розборки, які тому чомусь депутати дозволяють собі там висловлювати це у публічній площині. Тому я прошу надати протокольне доручення, щоб апарат ради та юридичний департамент дав офіційну оцінку таким висловлюванням згідно з законом України про статус депутатів місцевих рад, стаття 8. Дякую.
Дякую. Чудова емоціональна виступ, але є одна проблема. Зараз у нас робоче засідання комісії, на якому є порядок денний. По-перше, ми будемо розглядати порядок.
Олена Олександровна, почекайте, будь ласка, я підняла руку. Я теж підняла руку.
Далі.
І я хочу...
Комісія не надає протокольних доручень. Почекайте, шановні колеги.
Чекаю.
Якщо у вас є звернення на адресу комісії, ви можете їх зробити, і вони зайдуть до наступного порядку денного. Якщо у вас є питання з голосу, то це питання, яке стосується, ну, якоїсь конкретної дії. Тому я прошу навіть поставити пропозицію Тетяни Дубровської до порядку денного, але поки ми будемо розглядати поточні питання, хай вона сформулює, що вона саме вимагає. Ну, реально, тому що я не знаю, які
Шановна пане Олена, я ж прошу надати протокольним дорученням, а не порядок денний, щоб видати якийсь там.
протокольні доручення комісія не дає. Я вибачаюсь, нема такої форми роботи комісії, як протокольні доручення. Ну, така от штука. Я не можу надати протокольне доручення, тому що це буде, ну, нульова операція. Ми не надаємо.
Мені дуже дивно зараз, що ви як голова зараз не питаєте цим питанням займатися, а взагалі чомусь стаєте на бік того, що це дозволено робити депутатам. Я дуже вибачаюся, але це, ну, це не можна таке. Ну, ми ж все-таки депутати, у нас є депутатська етика.
Прошу на правах головуючої Не перетворити комісію
Надайте, будь ласка, рекомендацію, добре.
Формулюйте рекомендацію, я поставлю на голосування. Напишіть її трьома реченнями, і я її включу до порядку денного і поставлю на голосування. Прошу, зробіть те, що ви хочете. А зараз прошу перейти. Ну, ми поставимо вашу пропозицію, включимо до порядку.
Поставте, будь ласка, пропозицію, рекомендацію осудити такі дії депутатів. Дякую.
Ну, вибачте, у нас на 37 рік, але реально я поставлю. Сформулюйте текст, зачитайте, що треба зробити. Ми включимо це.
Надайте, будь ласка, рекомендацію, щоб апарат ради та юридичний департамент дав офіційну оцінку таким висловлюванням.
Тетяна Миколаївна, ну, не соромтесь в прямому ефірі, вибачте, просто сформулюйте, що ви хочете, як пункт порядку денного, і я зроблю.
Олена Васильівна, я вважаю, що взагалі у нас щось не виходить взагалі. Тому я, може, ви підтримуєте дії депутатів?
Це особиста думка, вибачайте.
Да, я вважаю, я бачу, що це особисті.
Розглядати порядок денний.
Тому я вважаю, що, ну, нема далі взагалі там, ну, навіщо засідати на такій комісії, яка підтримує те, що робиться в сесійній залі, що депутати так себе поводять.
Це ваше судження, ніхто нічого не підтримує. Якщо ви хочете якогось результату, зробіть працю, поставте.
Статус депутатів місцевих рад, стаття 8, говорить про те, що депутат не може в публічній площині висловлюватися та такі дії робити. Що не так, що вам не подобається, скажіть, будь ласка.
Не можу. Я не розумію, що я можу поставити на голосування. Текст зачитайте. Я спочатку внесу це до порядку денного, після того буде розгляд питання і голосування. Давайте не будемо витрачати час. Дякую. Я готова коментувати.
Я вже вам це казала. Я вже казала вам де не один раз, що треба, що я прошу зробити.
Я не розумію. Що озвучите?
Олена Васильівна, ви мені дадите сказати,
Ну, ми ж з вами не в школі, так?
З приводу чого, я вибачаюсь?
що я цілком підтримую свою колегу, тому що саме наша комісія повинна контролювати дотримання депутатської етики.
Шановні колеги, ну наша комісія має розуміти, як працювати з регламентом і як працювати на засіданнях комісії. Я відношусь до вашого бажання з повагою, але сформулюйте його. Ще раз наголошую, якщо у вас є пропозиції до порядку денного, включіть даний пункт. Я поставлю на голосування. Після того у нас буде розгляд порядку денного, який ви хочете, щоб було розглянуто на комісії. Все. Це просте, це реально проста арифметика на рівні першого класу. Вибачте, колеги. Я можу переходити до розгляду?
Добре, я бажаю гарної роботи. Раз мене не почули, не чують, я бажаю всім колегам гарної роботи. До побачення.
Гарної роботи.
Дякую.
До побачення.
Скажіть, будь ласка, ми бачимо зараз в прямому ефірі реальний конкретний зрив комісії секретарем комісії, її пряму або опосередковане небажання приймати участь в робочому засіданні. І далі, якщо у нас виходить, якщо є кворум, то можливо обрати іншого секретаря комісії. Якщо у нас це колективна опозиція з боку так званих членів, я не знаю, як це називається, той групи санації, якої не існує, то тоді теж зрозуміло, що засідання комісії не відбудеться з причини відсутності кворуму, оскільки два члена комісії реально займаються зривом її роботи. Є у нас кворум?
Наразі кворум відсутній. Два депутати від'єдналися.
Дякую, шановні члени, дякую, шановні присутні. В прямому ефірі ми показали, як треба працювати і як не треба працювати. Тепер, в принципі, у нас для засобів масової інформації, я не хочу тепер етично говорити, словами класика, дабы тут кожного від нас, як ми можемо фахово говорити питання. Дякую. Засідання переноситься.
Зря Олег проривався.
А?
Зря Олег проривався.
Тебе головы. І перезапустити процес.
Ні, зараз не виходить, у нас немає.
Всім гарного дня, до побачення тоді.
Бачимо. А, почекайте, у нас Павлович ще тримає руку, давайте послухаємо, поки ми в прямому ефірі.
Ага.
Ні, я нічого такого нового сказати там не можу. Дивіться, колеги, у нас є стаття 11 регламенту протокольні доручення Ради. І, на жаль, пані Тетяна чи не читала, чи не застосовувала цю норму. Протокольне доручення може бути надане міським головою на прохання депутатів, депутата міської ради.
Під час проведення сесії.
Так, під час проведення сесії. У нас відбулася сесія, я не знаю, чому пані Тетяна не скористалась своїм правом, але просити надавати протокольне доручення голові комісії, це як не юридично некоректно, скажімо так. І я сподіваюся, що колеги трохи охолонуть, сформулюють свої вимоги, і ми ці вимоги спокійно розглянемо. Але поведінка є, я вважаю, є Ну, навмисне зривання засідання — це під час розгляду важливих питань, під час, ну, якраз перед черговою, ну, важливою сесією, це є, ну, якщо ми кажемо там про неповагу, це є неповага до виборців.
Чому?
Депутати мають представляти інтереси саме виборців і відстоювати їх права, а не убігати, ну, якщо їх там незрозумілі хотілки неможливо виконати. Дякую, вибачте.
Ще одну таку, тому що я можу про це сказати. Коли була нормальна робота ради, нормальна з усіх боків, депутатів міської ради навіть, вибачте, лайном в залі облювали, і вони продовжували працювати, захищаючи інтереси людей, які їх обрали. Якщо є бажання працювати, то воно буде. А якщо є бажання хайпу, то воно теж такі будуть і дії. Тому ми бачимо це, ну, це очевидно. І це добре, що комісія Рада почала працювати в більш-менш нормальному конструктивному режимі. Тому що тоді це все очевидно. Дякую всім присутнім, дякую, хто прийшли на комісію. Ми мали сьогодні розглянути багато важливих питань порядку денного, але сталося те, що сталося. Да. До наступної зустрічі.
See you tomorrow.
Дякую.
Дякую.